Суд оголосив вирок підозрюваному у вбивстві Максима Матерухіна, успішна операція ГУР у Криму та запуск цифрової системи обліку військових «Імпульс». Про все у новинному дайджесті за 22 вересня. У справі про вбивство підлітка Максима Матерухіна суд визнав підозрюваного винним і засудив його до довічного ув'язнення. За даними слідства, 7 квітня 2024 року на станції київського фунікулера екс-співробітник УДО Артем Косов в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння штовхнув підлітка на вікно під час суперечки. Хлопець впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» у Криму вперше в історії знищили два російських протичовнових літаки-амфібії Б-12 «Чайка», повідомили у відомстві. Разом із двома ворожими літаками «Примари» також вчергове атакували багатоцільовий гелікоптер росіян Мі-8. У тимчасово окупованому селі Олексіївка на Сумщині військовослужбовці 225-го окремого штурмового полку встановлюють українські прапори та знищують російських військових. Підрозділи агресора намагаються утримати позиції, проте зусилля є марними. Українські захисники ліквідовують окупантів, які не мають можливості відступити. За даними ЗСУ, російські солдати перебувають у тяжкому становищі, без достатніх запасів води та їжі. У Києві щодня перекриватимуть вулицю Хрещатик о 9-й на час загальнонаціональної хвилини мовчання, повідомив керівник КМВА Ткаченко. Це може запрацювати вже до кінця тижня. У силах оборони розгортають цифрову систему обліку військових «Імпульс». Міністр оборони Денис Шмигаль зазначив, що ця система дозволяє швидко отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проєкти наказів. Так військові частини отримують швидкий доступ до актуальної інформації про особовий склад та можуть швидко генерувати накази й інші документи. А вищому керівництву ця система обліку допоможе ухвалювати управлінські рішення на підставі чітких прозорих даних по кожній частині.